Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Ви дивитесь програму «MDExpert». Сьогодні ми поговоримо про здоров'я і вплив стресу на нього, про те, що обов'язково потрібно знати батькам про лімфому, а також у нашій новій рубриці «Консультує лікар» команда кваліфікованих спеціалістів медичного центру «Родовід» даватимуть вичерпну відповідь на ваші запитання. Тому залишайтеся з нами.
Як зменшити негативний вплив стресу на здоров'я? Поради лікарів. День боротьби з лімфомою. Що потрібно знати про це захворювання? Діагностика та лікування різноманітної гінекологічної патології. Відповіді на запитання глядачів.
Не встигли ми оговтатись від пандемії коронавірусу, як розпочалось повномасштабне вторгнення. І всі ці події – великий стрес для організму. Тому ми вирішили розповісти, як зменшити його негативний вплив дуже простими методами. Адже наші медики вже створили цілу комплексну програму процедур, яка допоможе не тільки психологічно, але й для нашого фізичного здоров'я. Скільки б захворювань можна було оминути, якщо б людина не піддавалась стресу? А сьогодні цих факторів настільки багато, що черги до кабінету лікарів просто не закінчуються. Адже все це негативно впливає на організм, провокуючи різні захворювання і водночас неприємні симптоми.
Це болі голови різноманітного характеру, різноманітної локалізації, це запаморочення, це втрата апетиту, це навпаки підвищений апетит, це коливання тиску, це затерпання кінцівок, це безсоння, особливо зараз дуже важко з такою скаргою. Ну і, звичайно, це ми проговорили такі психологічні моменти, а є ще ж тілесні, фізичні скарги, це болі.
Кожна людина індивідуальна, тому в кожного це проявляється по-різному. Хтось навіть живе з цими симптомами тривалий час, звикаючи до постійного дискомфорту. Проте лікарі запевняють, що так робити не можна.
Зранку встаєш з одними болями, засинаєш з іншими болями. Оцей хронічний больовий виснажуючий синдром, його треба якомога швидше позбавлятися, тому що він затягує. І тоді вже додаються всі психосоматичні. Тобто сьогодні в мене болить шлунок, завтра в мене болить голова, там щось кишківником, а там вже на шкірі якась плямка. І людина ходить по тому замкнутому колу, який потрібно розривати.
А зробити це можна дуже простим способом – не терпіти, не ігнорувати проблему, а звернутись до спеціалістів, які вже мають ефективно підібрані способи вирішення будь-якої ситуації пацієнта. Зокрема, у другому медоб'єднанні Львова до кожної людини є індивідуальний підхід.
При поступленні кожний пацієнт оглянутий лікарем-фізіотерапевтом і створюється індивідуальна реабілітаційна програма. При створенні такої програми ми керуємось досвідом закордонних лікарів, які вже мають досвід у боротьбі з посттравматичним стресовим синдромом.
Нагадаємо, що за наявності електронного скерування від сімейного або ж лікуючого лікаря вся допомога надається безкоштовно.
Наше лікування направлене на те, щоб відновити нервову систему, покращити загальний стан організму. При лікуванні посттравматичного стресового розладу ми використовуємо апаратну фізіотерапію, фізичні вправи, оздоровчі групи і масаж. Ми використовуємо такі види масажу, як оздоровчий, релаксуючий, стоун-масаж і точковий масаж.
Це ефективно і при такому діагнозі, як панічна атака, адже це колись рідкісне захворювання, сьогодні проявляється все частіше.
Страх, неспокій, тривога, відчуття нехватки, нестачі повітря, болить голова, мушки перед очима, ну, перш за все, атака панічна, паніка, страх. Вона може тривати, ну і, звичайно, що пітливість, почервоніння обличчя, навпаки, сухість або булімія, людині хочеться, людина хоче допомоги, вона хоче цієї допомоги, допомога повинна бути, ну, як мінімум, відкрити вікно, розчепити, дотулитися до руки, сказати, що все добре, займатися там дихальною гімнастикою. Ну, з тим треба працювати.
Ми живемо в військовий час, постійні повітряні тривоги, тривожні новини. Це все у деяких людей спричиняє панічні атаки, тобто посттравматичний стресовий розлад. Кожна людина по-різному реагує на стресову ситуацію, тому кожний пацієнт у нашому відділенні є унікальний.
Не забувайте, що лікування – це тривалий процес, але вартує того, щоб полегшити собі життя. І пам'ятайте, що здоровий сон, раціональне харчування та здоровий спосіб життя дозволить профілактувати багато захворювань. А далі коротко про головне. Нагадую, що з вами програма «MDExpert» і партнер нашої програми «Медичний центр «Родовід». І ми продовжуємо.
Звернувся до лікарів з підвищеною температурою та висипом. У нашій країні вперше діагностували у людини мавп'ячу віспу. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Як виявилось, пацієнт був інфікований в одному з великих міст України. Сам ж він зазначає, що не мав контактів із хворим на віспу та не виїздив за кордон. Зазначимо, що віспа мавп подібна до натуральної віспи, проте має меншу летальність та легші симптоми. Зокрема, серед основних це висип у вигляді прищів або пухирів на обличчі, всередині рота та на інших частинах Тіла. Також може спостерігатись підвищення температури тіла, головний біль, озноб, кашель тощо. Передається захворювання контактно-побутовим шляхом. Наразі триває епідеміологічне розслідування вказаного випадку. Захисник, який втратив руку, зможе знову рухати пальцями. тридцятитрирічний Михайло Юрчук став першим, кому у реабілітаційному центрі «НЕЗЛАМНІ» встановили біонічний протез руки. Завдяки спеціальним сенсорам він зможе відтворювати звичні рухи. Тепер кожен, хто постраждав від війни, має можливість на сучасне лікування, реабілітацію та протезування у своїй країні. Зазначимо, що завдяки проекту щонайменше півсотні українців отримують сучасні біонічні протези. Проте для цього потрібно зібрати сто мільйонів гривень. Тому будь-яка допомога стане шансом для когось, кого поранила війна. Долучитись до допомоги можна, відправивши благодійну СМС вартістю двадцять гривень на номер вісімдесят вісім два нуль один, або ж можна зайти на сайт добро крапка ю а, натиснути кнопку «Підтримати» та пожертвувати суму, яку ви вкажете самі.
Ми не можемо передбачити, коли виникне те чи інше захворювання, але можна його профілактувати або ж вчасно діагностувати. Так, зокрема, це дуже важливо з онкологічними захворюваннями, адже, як ми знаємо, самі вони не проходять, а навпаки, чим більше часу, тим гірше для самого пацієнта. Сьогодні ми поговоримо про лімфоми, зокрема дитячі. Отож, чим допоможуть профілактичні огляди у лікаря і на що батькам потрібно звертати увагу перш за все, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Найнебезпечніші захворювання з'являються несподівано і часто ніяк себе не проявляють. Тому єдиним способом їх виявити залишається добре прислухатись до свого організму і у разі незрозумілих симптомів звертатись до лікарів. Так було і в чотирнадцятирічної Ніколети. Дівчинка навіть не підозрювала, що в її організмі оселилась злоякісна пухлина, аж допоки її випадково не виявила мама.
Перед тим, як появилася сама пухлина, ну, усталість була. Воно в один момент дуже сильно розпухло. Воно не боліло, нічого не турбувало, чисто, що мама замітила.
Не гаючи часу, Оксана поїхала з донькою на обстеження.
Ми поздавали аналізи, направили нас у Мукачево. Там у нас взяли вже біопсію, почекали два тижні, бо відправляли її на Київ. І результат прийшов невтішний. Підтвердило, що це є пухлина, лімфома Ходжкіна, бо там, як нам лікар поясняв, могло бути два, ну, дві різні лімфоми могли бути. Ну, наша ще така, що лікується, слава Богу.
Злоякісне новоутворення діагностували вчасно, і Ніколетті одразу призначили відповідне лікування, яке вона проходить вже півроку.
Ми вже прийняли там в Мукачеві чотири курси хімії пройшли, а сюди ми вже приїхали на лучову терапію.
Зараз дівчинка почувається добре і готується проходити останній етап лікування. Лікарі зазначають, що ця пухлина насамперед уражає лімфатичну систему. І саме цей вид Ходжкіна найчастіше виникає саме в підлітковому віці.
У дитячому віці, на щастя, лімфоми належать до рідкісних захворювань. І щорічно на Львівщині ми діагностуємо чотири-вісім нових випадків лімфом у дітей. Най, е, найчастіше вони зустрічаються, якщо е, говорити про лімфому Годжкіна, то це підлітковий вік, дванадцять-вісімнадцять років, а для негоджкінських лімфом, в принципі, дитина може захворіти в будь-якому віці, і на першому році життя, і до вісімнадцяти років.
Проте досвід західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру показує, що рак не вирок. Тут майже дев'яносто чотири відсотки маленьких пацієнтів повністю одужує. Проте це в першу чергу залежить від ранньої діагностики.
Щорічно дитину слід показати педіатру чи сімейному лікарю, навіть найздоровшу дитину. І розгорнутий аналіз крові дитині треба зробити бодай один раз на рік. Хоча зауважу, що при лімфомі аналіз крові може бути абсолютно незмінений.
Але є певні специфічні симптоми, які мають насторожити батьків.
Серед симптомів то слід звернути увагу на збільшення шийних лімфатичних вузлів, чи пахових, чи аксилярних, це характерно. Є так звані симптоми загальні, такі як немотивоване підвищення температури до, до тридцяти восьми і більше градусів, це втрата маси тіла у дитини, підвищена пітливість в нічний час, свербіння шкіри. На таке завжди треба звертати увагу і насамперед звернутися до сімейного лікаря і якомога швидше відбути консультацію у дитячого гематолога.
Додамо, що лікування лімфоми є тривалим та дороговартісним. Проте в Україні діє державна програма, згідно якої ця терапія є безкоштовною.
Партнер нашої програми – медичний центр «Родовід». А ще більше цікавого зі сфери медицини нашого міста та світу дивіться далі у програмі «MDExpert».
Міг ходити лише з перехрещеними ніжками. Медики лікарні Святого Миколая провели складну нейрохірургічну операцію трирічному хлопчику з діагнозом Д Ц П. Зараз він вже може стояти сам на рівних ніжках та робить перші кроки. Це стало можливим завдяки сучасній методиці із С Ш А, яку перейняли наші медики та зараз активно впроваджують. Вона дозволяє зменшити спастику у нижніх кінцівках, а також на майже вісімдесят відсотків знижує потребу у коригуючих ортопедичних операціях. Успіхи маленького пацієнта лікарі побачили чи не одразу після операції. Проте основний результат буде після другого курсу реабілітації.
Україна – п'ятдесят шоста країна, яку з благодійною метою відвідали відомі британські мотомандрівники. Ніл Бейлі та Кіран Рідлі організували збір коштів для допомоги найменшим українцям. Подорожуючи, вони описували все побачене у соціальних мережах та закликали підписників жертвувати кошти. Таким чином вдалося зібрати близько десяти тисяч доларів. Мандрівники проїхали тисячі кілометрів нашою країною, і останнім містом, в якому вони завершили свою подорож, став Львів. Після візиту до дитячої лікарні Святого Миколая всю суму вони вирішили подарувати саме цій лікарні.
У новій рубриці «Консультує лікар» команда кваліфікованих фахівців медичного центру «Родовід» відповідатиме на ваші запитання. Пишіть на сторінку телеканалу «ПравдаТУТ Львів» у Фейсбуці з хештегом «MDExpert», і у програмі ви почуєте вичерпну інформацію від спеціалістів на свої найболючіші запитання.
Про діагностику та лікування різноманітної гінекологічної патології консультуватиме лікарка-акушер-гінеколог Світлана Коваль, яка вже вісімнадцять років допомагає жінкам, проводить У З Д органів малого тазу, консультує з питань планування сім'ї, контрацепції та лікування деяких форм непліддя.
Добрий день. Цікавить тема протизаплідних таблеток. Чи можна їх приймати самостійно і як довго? Чи можна використовувати їх з шістнадцяти років?
Досить цікаве запитання. Насправді зараз дуже широко використовують контрацептивні засоби, але е, асортимент їх є надзвичайно великий. І для того, щоб пересічним пацієнтці, жінці, підлітку, дівчині е, вияснити, який насправді контрацептив буде пасувати саме їй, безумовно, однозначно потрібна консультація фахівця. А продовжувати приймати е, контрацептивні пігулки пацієнт може самостійно, але перша візита обов'язково мусить бути в лікаря. Лікар бесідує з пацієнтом, визначає цілі і мету контрацепції, визначає статус локальний, визначає репродуктивні плани, вік жінки має значення і підбирає найбільш ефективний контрацептивний засіб, який буде пасувати конкретно цій пацієнтці. Відносно контрацепції, продовженість її може бути різною, в залежності від планів пацієнта, але однозначно прийом їх має відбуватися під контролем лікаря, тобто візита раз у півроку, раз у рік повинна бути, після чого лікар оцінює характер впливу контрацептиву на пацієнтку і рекомендує продовження, або перехід на інший контрацептив, або зовсім відміняє його. Щодо дітей або молодих дівчат підліткового віку, які теж потребують контрацепції.
Тут дуже важливий підбір гормонального препарату, оскільки він безпосередньо відображається на характері менструального циклу в послідуючому. І, безумовно, лікар найкраще вибере його. Крім того, слід пам'ятати, що молодь активна в плані статевих стосунків, але прийом оральних контрацептивів у вигляді пігулок аж ніяк не захищає від передачі інфекцій статевих, від зараження вірусом герпесу, папіломавірусною інфекцією чи інфекцією, що передається статевим шляхом. Тому однозначно консультація лікаря буде передбачати і використання бар'єрних методів контрацепції з метою запобігання, інфікування і подальших якихось проблем.
У мене нестабільний менструальний цикл. Скачала на телефон додаток, де календар вираховує дні, коли мають початися місячні, але майже ніколи не сходиться. Думаю, що це через стрес. Часто менструація триває сім-вісім днів і дуже сильні болі внизу живота. Майже завжди приймаю якісь обезболюючі. В гінеколога давно вже не була. Що з цим можна зробити? Можливо, якісь таблетки попити.
В цьому запитанні є і відповідь. Давно не була в гінеколога, це проблема всіх наших жінок. Нагадую, що е, жінкам репродуктивного віку, і ті, які в менопаузальному періоді, і юним нашим пацієнткам потрібно відвідувати гінеколога бодай один раз в рік. Тому е, відповідь якусь коректну на це запитання однозначно дасть лікар після візиту і розмови з пацієнтом. Е, насправді причини порушення менструального циклу є дуже різноманітні. Е, це і порушення гормонального статусу, і, як вже сказала наша е, пацієнтка, це і стрес, яких зараз доволі багато, і, в принципі, це теж може відбуватися на менструальному циклі. Хоча, по великому рахунку, не всі пацієнти розуміють, який цикл вважається нормальним. Від п'яти до семи днів це середньостатистична довжина менструального циклу, менструації, власне кажучи. А проміжок між місячними може бути від двадцяти одного до тридцяти п'яти днів, і це теж буде рахуватися нормою. Тому, знову ж таки, випливає питання, що ці речі потрібно обговорювати з гінекологом при візиті. Для того, щоб призначити коректне лікування порушень менструальної функції, лікар може призначити ряд обстежень, в тому числі обстеження на гормони жіночої статевої сфери, в тому числі, якщо пацієнт стверджує, що місячні болючі і тривалі, рясні, можливо, буде необхідність провести загальноклінічні обстеження в тому випадку, визначити загальний аналіз крові і кількість гемоглобіну. Можливо, потрібно буде долучити консультацію ендокринолога, який теж може виявити якісь порушення з боку ендокринної системи, функція якої дуже тісно пов'язана з функціонуванням жіночої статевої сфери. Тому е, огульно дати відповідь, які саме таблеточки поприймати для пацієнта для того, щоб нормалізувати цикл, це трошки некоректне, некоректна була би відповідь. Тому запрошую на огляди. Тут ми намагаємося здійснити комплексний огляд жінки при візиті, для того, щоб вона не шукала в інших клініках додаткових спеціалістів, які їй потрібні. Огляд гінеколога, безумовно, в кріслі з забором мазків із, скажімо, забором матеріалу для проведення різноманітних обстежень, включаючи і урогенітальну інфекцію, включаючи обстеження на вірус папіломи людини, що має велике значення для скринінгу патології шийки матки, особливо зараз. Тут проводиться і ультразвукове обстеження, кольпоскопія, тобто практично весь спектр. І за потреби ми залучаємо суміжних спеціалістів і послуги лабораторії.
Вітаю, мені вісімнадцять років. За три місяці я схудла на вісімнадцять кілограмів. Зараз моя вага п'ятдесят кілограмів при зрості сто сімдесят два сантиметри. Я дуже часто сиділа на різних дієтах. Навіть було таке, що важила сорок вісім. Через це в мене зникли місячні. Вже другий місяць їх немає. Як можна їх назад повернути? Знову набирати вагу я не хочу.
Ну, справді, дівчата зараз намагаються е, отримати е, свій, е, свою тілобудову в таких межах, е, наближених до худорлявості. І, в принципі, в цьому немає нічого дивного. Але як швидке зниження маси тіла, так і швидкий набір маси тіла мають в собі певні негативні наслідки, які відображаються на характері менструального циклу. І в одному, і в іншому випадку це може бути їх зменшення аж до повного зникнення менструації. Особливо, коли раптове схуднення і втрата не тільки жирової, а й м'язевої маси тіла супроводжується тим, що порушується менструальний цикл. Місячні зникають, але хочу нагадати дівчаткам, які худнуть, що жирова тканина в організмі жінки має також і ендокринну функцію, оскільки жирові депо в ненадмірній кількості є джерелом естрогенів в жіночому організмі, які мають безпосередній вплив на функцію в цілому, на якість менструального циклу і менструації в цілому. Тому бажано для того, щоб природньо нормувати менструальний цикл після схуднення, однозначно потрібна консультація гінеколога. В такому випадку він дає настанови, якими препаратами користуватися для відновлення менструального циклу. Поряд з тим, не зайвим буде рекомендація дієтолога і ендокринолога, як шляхом правильного харчування, який включатиме в себе білкову їжу і помірні фізичні навантаження будуть повертати втрачені м'язи, зберегти фігуру, зберегти вагу, але відновити менструальний цикл за рахунок коректного призначення медикаментів.
Діяти на випередження – це дуже важливо для здоров'я кожного. І це ми можемо зробити, дотримуючись здорового способу життя, порад лікарів і просто, якщо ми будемо відповідальними до самих себе. З вами була програма «MDExpert» і я її ведуча Ірина Цвігун. До зустрічі наступного тижня.